35 тисяч гривень продається саме ось цей комплект: 4,2 кВт інвертор, 2,5 кВт акумулятор, стієчка, щиточок. Тут одразу вже вилка в розетку для того, щоб була міська мережа. Розетка для того, щоб підключити навантаження, яке має живитися від інвертора та акумулятора. Інвертор у нас починає працювати від двох сонячних панелей. Зараз можете бачити 65 вольт, 720 Вт. У нас отримується генерація від двох сонячних панелей Risen 410, яких я встановив у себе на балконі. 35 тисяч гривень саме ось цей комплект, все, що ви можете бачити на екрані. Інвертор, акумулятор 2,5 літій залізофосфатний, щиточок і стійка. Щиточок саме такий примітивний. Тут у нас автомат від міської мережі. Ось такий мультиметр з Wi-Fi, трьохпозиційний перемикач інвертор виключено та місто напряму. Мультиметр після інвертора, автомат після інвертора і автомат по постійному струму для підключення сонячних панелей. Ще раз нагадую, ось цей комплект 35 тисяч гривень. Він є один, тому замовляйте.